Так, всім привіт. Е, хотів я вам показати <laughs> доволі таки цікавий бій, який в мене вийшов на Т п'ятдесят сім Heavy, в тому ж Stinger. Отже, граємо ми тут з моїм співзводним Extreme Best. Ярослав, до речі, привіт. Він <laughs> просив це відео. Ну і просив з, так сказати, з мотиву, тому що я тут дав десять тисяч шкоди. Ну, це такий мінімальний спойлер. Е, так що давайте дивитися, як це, як то кажуть, відбулося, тому що це, по факту, бій, ну, з десяточками, не з одинадцятими рівнями. Тут, типу, ХП трошки мало, як на такі бої настрільні. Ну і, так скажімо, давайте приступати до бою, тому що, бачите, у них прям такий важкий стап. Але, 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 досить таки небезпечні танки, і е, на Хевіку, на Stinger я буду старатися грати якось в упор, е, начекуючи, типу, стараючись грати першою скрипкою, звісно, але розуміючи, що мій танк, на жаль, не має ніякої можливості танканути. Отже, даю тут по хевічку, даю другу не зміг закинути, тому що тайпіка апнули, айпік апнули так непогано. Ну і ось шукаю я, шукаю я, кого б це роздати. Тут, звичайно, бій не без помилок. Вони будуть і вони будуть дуже жорсткі, ось як, наприклад, цей вистріл. Ну і розумію, що переді мною Хевік, який захоче, захоче мені дати, але знову він дає в, по факту в домік. Тайпік там теж созводний з Маусом. Я думаю, що Маус йому прям такий говорить, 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 давай вб'ємо цього Stinger і пропушимо цей фланг. Ярослав, до речі, так само, як і я, виконує задачі на чудовий танк Дравіцу, чи Дравіц, коротше, на <laughs> доволі такі смішні задачі. І в мене тут зробити два фрага, в нього три фрага з, з відстані, якщо не помиляюсь, триста метрів. І я, до речі, спойлер, так само буду старатися йому в цьому допомогти. Отже, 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 пробую я щось тут начекувати. Не хочу пікати тайпа, не хочу пікати Мауса, хай вони пушать першим номером, хай вони помиляються. Тут стараюся гарматкою розвести тайпіка. Тайпік, звісно ж, в неї не дає, а дає мені в каточок. Ну і я, принаймні, маю якусь мінімальну інфу, де ці перці є. Ось ви бачите зараз просто, як то кажуть, силу е, хевічка. чотири снарядіка, триста сорок пробиття, тисяча шістсот з барабану.
двадцять одна секунда, якщо не помиляюся, ка де. Зараз я виправлю сам себе. І можливість знову, знову, знову стріляти. Тут мені тайпік дає, звичайно, ну, але це нічого страшного, ми маємо ремочку, ми тут їдемо контрити канопенера, який, типу, вірвався в спину, так скажімо, нашому Ісу, і його там трошки побив. Тут даю в каточок, звісно ж, ну і три з чотирьох ми видаємо. три шістсот вже шкоди. Розумію я, що нас таки прям тут жорстко пушать. Ярослав там старається якось давати якісь тички. Я тут розумію, що мені просто треба продавати цих тяжів і йти їх уже розмінювати з бойниці, тому що щось зробити тут адекватного, ну, на жаль, немає можливості. Отже, стою я тут в бойницю, дивлюся, кого б то можна було законтрити, але, звісно ж, вони ще не пропушили і потрібно очікувати. Потрібно очікувати в даній позиції, тому що пушити в соло в мене немає можливості, броня не та, а їхати за ними, ну, якось не сильно хочеться. Тут, до речі, смішна тичка, міг, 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 міг дати як мінімум дві. Це мій фейл. Дали ми тут чотири чотириста, сейвимося за цими розвалинами, мабуть, якогось австрійського доміку. Ну, як бачите, ось в чому сила Хевічка. Якщо не дати йому вирватися в нього ж, а ось таких от дальніх та середніх дистанцій, то він досить таки непогано може все приймати. Тут помиляється є три. Ми йому тільки одну даємо. Канопенер, ми знову його не пробиваємо. Тут стараюся вже по максимуму, по максимуму цього типу видати, щоб він сильно не наглів, тому що розумію, що тайпік тут за рахунок цієї своєї броні, ну, не факт, що його, наприклад, там і п'ятий якийсь проб'є, чи ще там хтось, тому що він, можливо, зіграє на ББшках. Так, тут бачимо, що Ярослав нарешті, нарешті, нарешті добирає, скажімо так, фражину. Це його перший, якщо не помиляюся, з відстані триста, триста метрів чи щось таке. Ну і тут я, як речина, відстрілявся в, просто в бешку. Але, тим не менш, маємо шість ка. М-м, поки що під станом не хочу рігати. Е, хотів зробити шотним Є сто, але, на жаль, знову, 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 знову не попав, тому що був під станом. До речі, мене, якщо не помиляюся, Ярослав просив добрати, ну, точніше, не добрати, а зробити шотним Є сто.
І отже, я якось стараюся тут підсвітити, тому що розумію, що він буде мене розмінювати. Канопенеру я теж не дам втекти, тому що я з бойниці, мені вигідніше буде його пікати, чим йому втікати від мене. Ну, і якраз свічу Є сто. Ем, барабанчик в мене готовий. Готовий я так само десь вірватися, кидати. Бачу, там є третій, є третій. Прям такий поганій позиції стоїть. Кидаю раз, бачу, що так само він відкидався, і йому немає сильно де тікати. І дивіться, яка просто геніальніша, геніальніша тичка на розкаточці. На, на такій розприжечці в Є третього залітає. Ну, просто барабан песня, песня. Тут мене канопенер пушить, не розумію, чому він це робить, того що, ну, як мінімум, як мінімум, у мене є ХП, а як максимум він мені дає <laughs> просто в гуслю. Ем, не справився пацан з керуванням, певно, трішечки пиво пролив, так скажімо, в самому танку. І йду мстити цьому канопенеру. Розумію я, що він може бути заряджений, і тут Ярослав просить мене залишити ще один фражик. Добирає він другий фражик, і все. У мене по факту залишається можливість, скажімо так, добрати Є сотого. Він тут їде, тому що в нього не вийде добрати з триста метрів. Ну і, скажімо так, очікую. Очікую. вісім двісті я вже даю, дає по мені арта. Ем, тут мене трошки відволікли, але ми продовжуємо далі. У мене є дві тички, у мене є ще ем, такі противнички, доволі такі цікаві, як СТРВ, як ФВшка. І вони можуть, в принципі, затащити бій. Особливо, ну, в свою сторону, скажімо так. Е, я тут щось туплю, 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 не скидаю барабану, тому що думаю, що знайду тут леопардика. І трішечки не вгадую з таймінгом з цими двома тичками. Тому що якраз він в мене на цих дві тички, а по факту навіть на одну. А по факту, да. Він ось там засвічується. Я розумію, що ФВшка і стерва, ну, їхати не зможуть прям так нагло, тому що вони, по-перше, жовті. Це привіт ікс ві емчика. А по-друге, ну, не ці танки, щоб пушити, як то кажуть, якісь позиції. Бачу, що леопардік досі світиться, він не розуміє, де я.
Я тут чекаю, чисто вже на пофігу виходжу, добираю льопіка. І розумію, що у мене, у мене вже вісім п'ятсот. У мене вже вісім п'ятсот і можливість дати як мінімум ще барабан. Не розумію, правда, де ця стерва, де ця ФВшка. Бачу ФВшку. Надіюся, звичайно, що вона мене не захоче виходити, не захоче давати. Стервочка ще має ХП так само, що приємно. Ну і ми їдемо, пушимо. Тут СТРВшка прям таки непогано стала. Я вирішив її заігнорити і їхати в ФВшку. Тут Ярославу кажу, що в мене дев'ять ка. І, ну, дякуючи, звичайно, співзводному, він тут вирішив запушити цю бабаху першим і її по факту забайтити ось на, на, на такий от мувчик. Вона тут на мене розвертається, але я розумію, що да, бабаха не вибрала, точніше вибрала не пріоритетну ціль і добрала мого співзводного. <laughs> І в мене десять сто. Ну, да, тут вже я сам собі заруїню, тому що можна було дограти. В мене тут збентежив, так скажімо, шот арти, і я вже тут сам трошки підфейлив оце от, що до, не добравши бабаху. Ну що ж, перша десятка. Перша десяточка на цьому каналі. Отже, всім <laughs> дякую за перегляд і всім до нових зустрічей.